Ну що, всім привіт! Знову граємо в Імперію пазлів, турнір трьохзірковий, кровава битва без зелених, четвертий день. Надіюся, в мене прямо зараз світло буде, тому що як тільки не стане світла, все вирубиться. Якщо вирубиться, надіюсь, хоч не посеред бою. І поїхали, таке екстрене включення, тому що все може бути. Давайте перший бій відіграємо, потім подивимося, що там буде. Троє жовтих, ідемо з фіолетовими. Поїхали. Треба якось швидко-швидко відігравати, бо вирублять світло і буде біда. Так, що в нас тут є по камінчиках? По камінчиках, по камінчиках. Тут і жовті не мішало б зразу збирати, але їх замало. Давайте, може, якась четвірка вилізе. Трішки перелетіла. Так. Давайте без кристалу ось так собі трішки зламаємо знизу. Окей, так краще. З однієї сторони жовті з фіолетовим хотілося б комбо зразу скинути. З другої сторони четвірку жовтих втрачати не хочеться. Вроді їх достатньо, але як би їх так класно скласти? Ладно, давайте в Харубу, він менш страшний. Хокей. Тоді, в принципі, можна і фіолетових зарядити. Так, щось написали, зараз подивимося. Так, і давайте, можливо, він не зарядиться. Бо якщо через червоні, ай, зарядиться, бо жовті ще доїхали. Шкода. Ну нічого, будемо грати з розподіленням. Угу. І так, кого ми хочемо забрати? Фелтонів в самий кінець. Спочатку забираємо всіх інших. Блін, хоча й Харубу не хочеться сильно забирати. Цього ми фіолетовими заберемо. Давайте. Знімемо спочатку бафи. З тебе не знявся ти мультик, да? Привіт, Веня, дякую. Ну і давай все потратимо в Тайрума.
Поїхали далі. Жовтих, жовтих, жовтих. Ладно, хай буде з комбо. Там ще просто фіолетові складуться. Так, і поїхали получати люлей від фелтонів. Так страшно їх бити двох. Зараз, якщо цей вдвох вдаре, то хтось може й померти. Так, це добре, це добре. Що сьогодні без поразок. У мене вчорашній день був без поразок. Хоча в дуже таких цікавих умовах я його відігравав. Так. Ой-ой-ой, як боляче. Ладно, б'ємо по цій стороні. Так як ти більш підбитий. Угу. Ну і давай. Оу, цікаво. Тепер уже можна зарядити, спробувати фіолетових. Давайте, може, знизу виїде. Не виїхав. Давайте в центрі шукати. Там міньйончики помаленьку його будуть гризти. Можна попробувати пошукати. Є, прекрасно. Перший є. Привіт, Роман. Дякую. Ну що, поїхали далі. Давайте подивимося. Оборона таки в Б. Так само, як і вчора, плюс-мінус 56%, там, чи 58%, чи щось таке було. Щось і програю, і виграю, але дуже багато нападів. Але все-таки в А вона не повернулась. Тому поки що ціль тільки на топ-1000. Ну, типу, в топ-1% умовно попасти, давай так. Щоб нагороди за топ-1% отримати. Знову двоє жовтих, давайте йдемо далі фіолетовими, поїхали. Тут Брігвір, правда, попку може підпалити. Якось треба буде швиденько його знести. З трьома фельтонами нічого собі. Ну, страшно, страшно. Взагалі, не знаю, якісь вони такі незручні, що сам себе вбиваєш постійно. Так, ну давайте ось тут і жовті складуться, і фіолетові, потім можна буде підсунути. Ага, навіть зразу підсунути, а не потім. Окей. Навіть зразу склалися. І Бригвіра. Це я один хід зробив комбо X8. Not bad.
Тепер питання, що робити? Бальтазаром заряджатись і зносити? Чи краще камінчиком фіолетовим, а потім жовті. Ага, жовті навіть в пустоту полетіли. Ну і супер. Ну що, вбиваємо оленя, мабуть. Хоча по кому вдариш, давай побачимо. Немає ядра зарядженого, але нічого страшного, ми зараз перезарядимося. І його і доб'ємо. Є. І перезаряджаємося. Ще по тобі не вдарили, да? Ну, все одно ми вже виграли, тому навіть не буду ні на кого наводитись. Ну і немає Ой. Немає вже різниці. Супер, другий є. Поїхали далі. Знову багато жовтих, знову лишаємо фіолетових. Красота, не треба змінювати нічого. Так, дуже надію, що зараз прям світло. Давайте жовтий кристал не вимкнуть. Ай, зламався. І зразу появився. У мене провайдер з ума зійшов. І раніше, якщо не ставало світла, то інтернет фактично завжди був там як мінімум півдоби після відключення, там годин 12 в них якийсь там акумулятор на обладнанні тримав. Зараз казали, за рахунок погодних умов, той акумулятор не заряджається, він замерзає. І буде в тебе, Олешка, світло тільки коли, тобто інтернет тільки тоді, коли є світло. А мобільний інтернет також після відключень світла якогось фіга взагалі майже не працює. Там одна паличка в куточку біля вікна, не знаю. Здається, в Києві живеш, 21 сторіччя, а без інтернету. Тому треба обережненько швидше відіграти, поки є світло. Так, ну що, бий, бий Харубу, ти не сильно больно б'єш. Хоча 707. Так, і що? Виходить, заряджаємо ядро. Я думаю, ми його заберемо за 4, ні? Забрали. Ну і прекрасно. Тепер, в принципі, можна кристал взривати. За трійку ми не зарядимося, якщо просто трійку складемо. Зберемо кристал, зарядимося. Давайте. І будемо другого ось цього бити, поки в нього ядро не сильно розігнане, але треба бити. Так, і тепер питання. Давайте спочатку бафи спробуємо зняти. Є. Тепер давайте відразу подивимося, по кому він вдарить, а кого будемо добивати. Ти по ньому і вдарив. Але біда, що ти й по Фелтону вдарив, і урон мені нанісся. А все одно тебе треба кимось добивати.
Ну, буду добивати, нічого не зробиш. Не хочу, щоб він зарядився якимось чином. Тут камінчиків під ним немає, краще доб'ю. Тоді слабшим Бальтазаром сюди, сильнішим Бальтазаром сюди. Ах, зовсім трішки не вистачило. Та в мене також роутер від павербанка працює. І, ну, типу, у мене і EcoFlow є, типу, мені і павербанк не сильно потрібен, але коли сідає EcoFlow, то від павербанка можу підключити. Але діло не в роутері, а діло в тому, що на роутер нічого не приходить. У мене Wi-Fi то є, але там інтернету немає. Я спробую потестити мобільний Wi-Fi інтернет через якийсь другий провайдер, умовно, не через Life, як в мене мій зв'язок. В якийсь мобільний, але побачимо, чи він буде зв'язок ловити взагалі. Чи буде, умовно, в якогось Водафона в мене покриття, що в мене хоча б щоб якийсь інтернет був. Мені ігра ще півбіди, типу, то, що я там стрімчик не запишу, обідно, досадно, ну ладно. Мені по роботі дуже критично бути завжди з інтернетом. Світлом я себе забезпечу, а от інтернет не знаю, що робити. Побачимо. Або чекати, взиму не заробляю кошти, <laughs> якщо не буде інтернету. Після зими заробимо, коли потеплішає, коли почнуть заряджатися в провайдера акумулятори. Так, знову три жовтих, але дивіться, яких три. Прям ух, новенькі, свіженькі. Поїхали так само. Так, ну що? Що в нас тут цікавого? Дві трійки можна, але це недостатньо. Але чотирма камінчиками ми центр проб'ємо. Давайте. Ось так. Ось так. І ось тут трійка. Ну, я надіюсь, проб'ємо, бо я вже почав вагатися після того, коли один камінчик так мало наніс. Та проб'ємо. Да, супер. Так, центр пронесли. Далі, далі, далі. Ось тут давайте пошукаємо, а вдруг вилізе. А, він виліз. Супер. Тоді ми заряджаємося і зносимо лівий фланг. Так, тобі сильнішого Бальтазара. Угу. Тобі слабшого Бальтазара. Тайрмом, боюсь, не доб'ю, краще Бальтазара потрачу. Та й там уже немає різниці, я думаю, ви вже мені нічого не зробите. Так, жовтих зарядки поки немає, фіолетових тільки один, уже два. Давайте помаленьку жовтих рухати. О, ось і фіолетові під'їхали. Давайте хай б'є мене, нічого страшного. Тут просто потім фіолетові цікавіше скласти буде. О, навіть через комбо жовтими, прекрасно.
Єп. І давайте так. Поки ти не зарядився, щоб зарядити своїх жовтих. Ну і я думаю, що він доб'є. Ні, будемо ще грати. О, тепер добили. Фух. Ну що, очок, правда, маловато дають. Але добре, що без хрестиків. Знову троє жовтих, знову йдемо фіолетовими. Подобається мені сьогоднішній день, що не потрібно взагалі команду міняти, щось думати. Ходи собі фіолетовими і все ок. Тут, правда, вже біда з фіолетовими. Так, тут і жовті не хочеться ламати, і фіолетові. Нічого не подобається. Давайте спробуємо, можливо, тут під'їде. Цікаво під'їхало. Погано, що ця мейденка вже зарядиться. Да-да-да. <laughs> Дуже багато, дуже багато жовтих в цьому турнірі. Думаю, може якось зарядитися, щоб мейденку не зарядити, щоб вона не вішала своїх цих лебедів. Але не бачу. Доведеться її заряджати все-таки. Давайте так, щоб цей фіолетовий вище під'їхав. І вона зарядилась. Можна, в принципі, взриватись, все одно ми фіолетових зараз не зарядимо. Там особливо нічого не поламається. Може, навіть кристал фіолетовий виїде, якщо пощастить ось тут. Давайте. Не пощастило. Так, вдарте ще трішки по... Не туди, не туди ви б'єте. Так, пробувати її зносити чи ші. Да-да-да, так і є. Антона на стрімчику на війні він показував в кінці війни якоїсь, що я думаю на турнір так ставити. <laughs> І все ком'юніті вирішило, що треба ставити жовтих. Ладно, давайте так.
Да, тож подобається, там і возвратка, і умовно його проб'єш, міньйончиків наложить, якщо по ньому вдариш, собі міньйона визве. У мене в минулому турнірі він стояв, і турнір оборона в А закінчилась. Але точно так само початок турніра було в Б, в С, щось таке. Але до кінця турніру таки в А вийшло, коли грав з Харубо. Ну що, пробувати бити чи що? Не хочеться, чесно кажучи. Ну, давайте проб'ємо, надіюся, зараз. Супер. 96. Тепер можна і тебе. Тепер ти назбирав трішки ядра. По цій стороні вирішив бити. Ну окей. Жовтих, фіолетових. Давайте спочатку жовтих, бо якщо фіолетових складу, вони зламаються. Навряд чи доб'єм. Чуть-чуть зовсім. І він... О, добили міньйончики, прекрасно. А цього ми доб'ємо бальтазарами. Все, супер. Тоді ти будеш грати, давайте прислабшим. І божевільно. Тепер уже, я думаю, можна не переживати. Може, звісно, що зараз божевілля там на мені спрацює, але я думаю, її просто міньйончики доб'ють. Міньйони сильні. Вони від... Давайте ось так. Від 98 заряду були ядра. Так, і добиваємо тут. І добиваємо тут зараз Бальтазаром. Давайте по удачу потестуємо. Будемо не цього використовувати, а спочатку тих, на кому божевілля. Ні, зразу. Ну, супер. Супер, встиг, поки є світло, все зробив. Ну що в нас є? Завтра, кажуть, міміки будуть. Сьогодні ще альянсова акція була на 120 гривень на кристали. Будемо завтра міміків ловити. Сьогодні дивився, немає що ролити після турніру. І того, оборона в Б, ну майже в А. І вчора так само було. Сьогодні навіть трішки опустилась, здається, вчора 58 було. Ну дуже багато нападів. От прям дуже багато. Не знаю, як там, можливо, відосики передивитися, порахувати, але по відчуттях точно більше 60. Щось в перші дні там взагалі такі лінії йшли. Ну, не знаю, не знаю, поки в Б. А міміки з квестом, скоріш за все, без квесту вони поки будуть. Тільки окреме вікно на призив зроблять. Бо щось я не чув такого, що на них квести будуть. Монетки на них вже випустили. Якщо там не пропускаєш кожного дня нагороди забирати, то один раз можна буде безплатно рольнути.
Але щоб квест був, не чув, не бачив. Правда, я і на бета-тест ніколи не реєструвався, не грав, не дивився. Може, Антона зараз питаємо на стрімчику. Не знаю, до речі, він там ще не стартує, бо вже пора було б. Ні, ще не запустив. Може, він знає, чи буде якийсь квест. Але, скоріш за все, просто вікно призиву і усе. Так, ну супер. Сьогодні без хрестиків і вчора без хрестиків, тільки в перші 2 дні по одному получили. В рейтингу, до речі, дуже високо, 378 місце. Я думав, що десь за 1000 навіть буду, з урахуванням того, що в мене жодного разу оборона в А не була. Цікаво. Ну да, в Антона ж теж може бути так, як в мене. Умовно, інтернет, чи як всі в EcoFlow, і чекає, поки з'явиться світло. Ну, мені тільки дали от недавно, тому почав записувати відосики. Окей, нормально відбігали, подобається мені цей день. Поїхали. Побіжу ще дракончиків, зараз швиденько запишу. Так, а що це в мене з ОБС? А ні, все добре показалося. Запишу дракончиків, поки ще є світло. До речі, на дракончиках прям жир. Якщо хтось дивився, бо я бачив, ти коменти писав Роман. В мене оборона в А. Ой, куди яка добича? З першого дня. І жодного хрестика немає. Я вчора був на якомусь там 38-му місці чи щось типу того. Де тут цей рейтинг? Вчора був десь ось тут, десь в топ-40, умовно, на 38-му, здається. Тому чисто теоретично є шанс в якийсь топ-100 потратити на драконах. Якщо немає такої змоги на звичайному турнірі, то попробуємо дракончиків пограти, подивитися, що там буде. Можливо, на драконах вийде нормально відіграти. Там, до речі, з ковчегу хтось на першому місці вчора був. Так, ну окей, на сьогодні в будь-якому випадку все, бо нічого ролити немає, чекаємо завтрашнього дня. Тому, якщо це хтось дивився в записі, всім дякую за перегляд, дякую всім, хто був присутній на стрімчику. Побіг записувати драконів і чекати стрім Антона. Всім пока-пока. Угу, три поразки. Понятно, понятно. Мені цікаво, Антон вже попрощався і ще говорю. Антон, що не кожного дня викладує, а в кінці, коли там 5 днів відіграв, запише. Цікаво, як він там відіграє, може зараз на турнірі в нього спитаємося. Коротше, ждемо турніра стріма Антона. Є дуже багато питань. <laughs> Всім пока-пока, скоро зустрінемось. Турнір в записі. Чесно кажучи, можна і стрім запустити. Світло ж є.
Ніяк не попрощаюсь. Щас я подивлюся. Подивлюся, може, стрім запущу. Зараз, якщо я, умовно, Антон найближчих 5 хвилин нічого не запустить, можливо, і стрім запущу. Бо завжди в записі роблю драконів. А це, в принципі, поки світло є. Ну, зараз побачимо, окей. Зараз подивлюся, що там кажуть по світлу. Якщо, умовно, скажуть, що найближчі півгодинки воно буде, то можливо, і запущу. Якщо ні, то краще в записі, бо буде набагато швидше. Ладно, окей, якщо що, зустрінемося в будь-якому випадку або в Антона на стрімі, або, можливо, зараз ще запущу драконів. Побіг, побіг дивитися, що там буде по світлу. Скоро буду.